Все, це так працює. Того вони порахували, що владельці БМВ чуть тупіші. Всім здорово! Вітаю! Сподіваюсь, ви з нетерпінням чекали нашого нового випуску, і зараз він перед вами. Ми, як завжди, повідбирали для вас найяскравіші новини з цього всього кіпішу, що відбувається в автосвіті, для того, щоб ви сіли з чайком перед компом, подивились наш відос і поняли, що цих півчасика ви немарно потратили. Тому сідаємо зручніше, ми починаємо. Сайонара Toyota Camry. Зі всією повагою, точніше з неповагою віднеслись до Toyota Camry, япошки собі порахували за потрібне зняти її з виробництва, бо вона втратила свою популярність на їх ринку. Але зовсім відмовлятися від культового седана вони не планують. В общем, вони поняли, що Camry настає пі***, треба зібрати раму і зробити щось нормальне, щоб вона знову почала продаватись. Ну, вони вже працюють над нею, точніше, не то, що працюють, вони вже от-от вона десь на підході. Вони зібрали раму, хвіст пістолетом поставили і кажуть, що в 24-му році вам буде нова кемрюха.
Побачим, побачим.
Нема продаж, каже, вже габела прийшла. Популярність пропала. 600 тисяч машин по всьому світу розійшлось і 6 тисяч тільки в Японії продало, каже. Їм треба або якусь кемрюху таку придумати, ну, що вона просто буде космос. Якщо от у них це не вийде, просто запускати бочку шестих років, 3,5.
В Camry 3.5 японцы делают вещи.
І все, опять продажи. Скачок, купаються в бабках. Мільярдери. Та ні, я, звісно, кемрюху я і... Вона нормальна машина, але я її ніколи не розумів. Мені кажется, я ніколи не доросту до цих машин. Я буду іменно такий дід 60-70 років, і в купехі їхати. Щоб поворот тримало. Там ні єдиного намека про комфорт вообще було. Мені треба максимально таку капсулу, маленьку, збиту, і щоб я там себе комфортно, уютно чувствував. Хтось собі, блядь, Каділак купляє Escalade, блядь. Тоже дура здорова, блядь. Форд підрахував збитки від виробництва електромобілів. Форд заявив, що не очікує прибутку найближчих 3 роки від виробництва електромобілей. Це, коротше, типи, от вони собі от просто можуть собі дозволити от 3 роки собі маслати в мінуса, бо, ну, значить вони собі знають, 100% вистрілить. За прогнозами компанії, в цьому році електричний підрозділ Model E зазнає збитки в розмірі 3 мільярди доларів. Ну, значить, вони собі можуть дозволити. 3 ярда. Хоча хуй для Форда 3 ярда. Коротше, Форда буде все нормально. Він собі розділив компанію на 3 окремі сегменти.
Model E, Ford Blue і Ford Pro. Це електромобілі, автомобілі з ДВС і підрозділ комерційних авто. Тобто з них по електричкам буде недольот, вони його будуть закривати там комерційними автомобілями або звичайними автомобілями з ДВС. Начнуть електрички трохи вистрілювати, там чуть хуже стане там з бензиновими, з дизельними моторами, все, вони почнуть електричками перекривати то. Коротше, ну в них все за***ь буде. Там люди зібрались, на цілий поверх людей зібрались, бля, включили голову і думають, так, пацани, як приумножити, а не продати. І в них це нормально все виходить. Дослідники знайшли залежність між маркою автомобіля і IQ водія. Так як вони написали, це хуйня. Дивись. Вони тут такого понаписували. Вони рахують, що власники Шкода, Сузуки, Peugeot розумніше, чим от вони тут там, типу, в першій тройці, розумніше, чим BMW, Volkswagen, Range Rover. <laughs> Я вам по-другому скажу. Вони тут кажуть, от у власників BMW середньостатистичний бал IQ 91, в Land Rover 88, от візьмемо Audi 93, чуть-чуть розумніше, да? Воно не так працює.
Чоловік, який заработав на Land Rover чи на BMW, апріорі не може бути тупішим, чим чоловік, який купив Peugeot чи Шкоду.
Тут тип просто, який купляє Шкоду, він там ходив, блядь, книжки читав всю жизнь. І от він прийшов до того, що от він якісь там копійки в купу поскладав, і все, от він може прийти і купити Шкодку, блядь. Бачиш, і все, от йому, блядь, IQ от навернуло чуть-чуть. А тип, який, ну, апріорі, от якщо він вже заробив на BMW, а він не дав, ну, там в якійсь там мірі хіба. Він просто вже коли приходить купляти BMW, він відключає всі свої IQ, всі свої мозгові апарати, все, чим він може думати і не може, і приходить, просто кидає бабки, каже, все, мені BMW сюди. Все, оце так працює. Того вони порахували, що владельці BMW чуть тупіші. Ну це не так, це ви хуйту сказали. Владельцю от Шкоди, Peugeot, Suzuki, йому от трошки більше цього IQ треба для того, щоб він потім грамотно цю машину спалив і вернув страховку. Все, це от для того, от, все, для чого йому треба цих пару балів зверху. А BMW тип сідає, скільки тут, 92, 92 IQ, яха, блядь, все, блядь, відключив мозги, поїхав. Бюджетний крузак від Чері вперше помітили на дорогах. В натурі виглядає крузак. От забираєш значок з морди і з жопи. Є шанс навіть, що з'явиться бажання сісти в цю машину. Листаючи трошки фотки, чорний салон, звісно, ублюдський, а от білий салончик такий дуже навіть нічого. А коли ми ще пролистуємо вниз і долистуємо до цифр 14,5 тисяч доларів, то ми взагалі забуваємо про існування крузака на цьому світі. Ну, я вважаю, що 14,5 косарів от за це відро, таке чисто на Дністер з псом їздити, дуже даже нічого. Крузак за 80 і Чері там, ну, з ним за двадцятку там. Даже якщо такі ціни, о-ху-ху-ху. <coughs> Всі забудуть, що таке Toyota. Головне, щоб потім китайцям не напихали в сраку за плагіат. Хоча з китайців страшні люди. З ними взагалі не хочеться діло мати.
В Тернополі встановлять нові камери автоматичної фіксації порушень ПДР. Але то не біда, у всіх є проги, в яких ті всі камери видно. А ще менша біда, коли просто нема номерів на машині. Правильно? Правильно. Ох, я толкаю на афери всіх. Но сам їжджу з номерами. Та там тільки такі ті штрафи з камери приходять. От ти там порушив там, на 20, на 30, там в тебе трошки там перельот по скорості є, ну пройшов 170 гривень штраф. З такими штрафами вже ще більше хочеться газ нажимати. В'їдь вже нормально разочок 1700, щоб я вже спинився, щоб я трохи шукав той тормоз ногами, ні. А взагалі доведено, що на скорості 300 нема як розглядати оці там обмеження руху, обмеження швидкості на придорожніх знаках, розумієте? Так що скидочку нам, якщо можна. Компанія Hyundai відкликає 167 тисяч автомобілів. З причини будете ржати. Автомобілі Palisade з 21 по 23 рік їх відкликають через можливу відмову склоочисників. Скупчення снігу чи льоду може привести до відмови чи переривчастої роботи електродвигуна склоочисника. Можете собі уявити. Типи зробили, ну, грандіозну роботу, і гендиректор зараз має ходити, оце волоси на сраці рвати, бо от з дворниками в них не сиграло. І треба 150 тисяч машин просто відкликати. Ну, нормальна ситуація. Він думає, та їбалось би воно все в сраку, б***ь. І за дворників, б***ь, машини зараз, б***ь, всі на підпал. А так завжди. Тут не догляділи, тут забили, грандіозну роботу зробили, а за якоюсь мілочухою не додивились. А потім ця мілочуха вилізає боком. І потім всі сидять і думають, да. І там ж дорослі дядьки, всі знають, що простіше виділити час, щоб лишній раз все перепровірити, протестити і уникнути там тої чи іної другої якоїсь там дрібної проблеми, ніж потім в'їбатись в забор, відкликати на кучу мільярдів машин і сидіти голову чесати. А як же ж от так, блядь, получилось воно. Нісан Ліф перетворили у нас на катафалк для екологічно чистого похорону. Цікаво, це замовляють самі непосредственно клієнти подорожі чи їх родичі. Ладно, ідея непогана. Екологія, вся двіжуха. Але головне, що він, блядь, не загорівся би той Leaf. Ці ж електрички, вони ж там, блядь, хер пойме, що від них чекати. Як загориться, ж такий очаг буде, блядь. То не розбереш, блядь, де чия могила. Це ж получиться просто в натурі. Катафалк крематорій. Sorry за чернуху. Та ні, не треба його роздувати, бля. Просто хай пацани акуратно їздять, щоб там, блядь, той крематорій, блядь, не розгорівся реально. Ну, просто ти поняв, який він? Він ж прозрачний. І водій їде, і гроб от прямо біля нього. От як йому? От він їде от збоку.
Добрий вечір.
Добрий. Як спиться? Привыкни к апарату, блядь. Так, ну, здоров'я погибшому. І Leaf теж би на упокой забрали разом з собою. Він 11-го року, ще непонятно, як він досі їздить. З Богом. На заводі Mercedes-Benz в Росії випускатимуть китайські Хончі. Коротше, китайську тачку. Бля, ну вони там на Росії взагалі дуреють. Коротко, що в них робиться? Такі всі топові автовиробники зібрали лахи, сказали: за руки візьміться і п***іться. Ми до себе. І на їх місця позаїжджали китайські автовиробники. І там балдеют, наверное, від тих китайських тачечек. На Москве блатари на Роллс-Ройсах и на Майбахах уже станет меньше. А будут китайские всякие хончи, чинчи и чери. Будьте добры, встречайте. Мільярдер Порше подав на розлучення із 74-річною дружиною через хворобу. Ну, тип, конечно, циркує. Короче, тип рішив на восьму десятку чисто лівнути. Тому що от він от обнаружив, що от приближаючись до 80 років, от в жінки щось неполадки появились. І він вирішив лівнути. Коротше, не нам його судити, але Вольфганг, дивись, щоб ми тебе просто не побачили на яхті, десь на Ібіці зі шлюхами, блядь. Не нравиться жінка? Тусуйся десь там акуратненько собі, з поршаками. Ну тільки ж не з шлюхами, блядь. Май совість, 80 років, алло. Побережи здоров'я. І так, у нас названо найпопулярніші нові дизельні автомобілі в Україні. Не зважаючи на те, що дизельні двигуни на 51% в продажах зараз опустились, а все одно зробили рейтинг найпопулярніших дизельних автомобілів в Україні. Ваші ставки озвучую. Першу трійку ділять нас Renault, Toyota і Шкода. Ну, очікувано. Це такий сегмент, більш-менш для всіх доступний. А далі в нас іде BMW і Mercedes. Найпопулярнішими у нас виявились BMW X5 і Mercedes GLS. Далі у нас X7, X6 і Mercedes GLE. Це дійсно популярні у нас автомобілі. На ці моделі досить довгий час був дефіцит, і зараз ми його можемо спостерігати. В народа каса, видно, йде нормально. Якщо вони купляють X5, GLE, GLS, X7, X6, їх не хватає. Вон смс-ки мені приходять. Завітайте до салону BMW, у нас там є в наявності моделі в кої віки. Машини з моторами будуть купляти ще, бля, 100 років.
Я тобі говорю. Потому що з резиновою женщиною не натрахаєшся, понимаешь? Вот тобі вся статистика. Буде рости, <clears throat> десь трошки більше, десь трошки менше. Все буде в новостях. Електрокари тут стріляють, тут стріляють, все там, блін, їх розкуповують, розмітають. Ну не натрахаєшся ти з ними, з цими резиновими женщинами. Все одно будуть купляти дизельні, бензинові машини. Це моя статистика. Статистика від Арчика. Згадайте мої слова. Прибуток Lamborghini зріс у 1,5 рази. В пацанів все нормально. Ти поняв? В них все гаразд. Все з маркетологами вони закорішувались і починають у них ті уруси, хуракани розлітатися, блядь, як пиріжки, понімаєш? 56% приросту по порівнянні з 21 роком. По прибилі. І це вони з Росії вийшли. Коротше, вони взагалі собі не журяться. Ламбо реалізували, дивись, 5367 екземплярів Урус, 3113 хураканів і 753 авентадорів. Ну, вони собі не рахують за потрібне робити новий Авентадор. У них старий, а продається. 15 років вже. Ну і нахуй, ну це ж як так треба було подумати вже над тою машиною, щоб зробити її 10 чи скільки там, 15 років назад, і щоб він собі далі нормально продавався. От тобі і другий GTR. Ні, ну красавці, вже питань нема. Бик на капоті той все-таки рішає. Чому німецькі авто перестали бути надійними? В смислі чому? Нам доведеться звикнутись з тим, що 124-х, 140-х кабанів, 38-х БМВ, там 34-х, їх вже таких не буде. БМВ і Мерседесів і їм подібним автомобілям, які лям плюс, от по другому кругу можуть крутанути пробіг. В ті часи, 90-ті роки, ну, 2000-ні, тоді між собою боролись інженери. Зараз між собою борються маркетологи. От вам вся картина. Тоді тачку робили там Мерседес, БМВ, Фольцваген. Вони собі нею формували ім'я. Зараз, коли всіх імена сформовані, зараз же фіг хто буде робити машину, яка проїде мільйон кілометрів, бо автовиробники заробляють вони на запчастинах. Їм цікаво, щоб ти тачку в салоні взяв, 100 тисяч проїздив, без головняка, а далі кому вона там в руки попадеться, хай там з нею їбеться як хоче. Головне, щоб запчастини купував. Тому, якщо в когось є ветерани у власності, віднесіться до них з повагою, бо таких більше не буде.
Завод «Москвич», гімном затягнуло, чуєш? Про російський автопром говоримо. Відкликав усі 86 проданих авто. Є цілих 86 авто. Грандіозна робота. Не встигли, блядь, на Росії втілити імпортозаміщення на автомобільному ринку, як трапився курйоз. Виявилося, що всі реалізовані міські кросовери «Москвич 3» мають проблеми з русифікацією інтерфейсу. Та ви що, блядь, оце єдині проблеми, які вони мають, да? То, що це, блядь, гімно з болтами, просто його по-другому не назвеш, то це от не проблема, да? От іменно з русифікацією у вас проблема. З гімна і палок склали і ще дивуються, блядь, що в них от щось пішло не так. Дивіться, порада. Щоб уникнути проблем, які ви тут перечислили, зверніть шарагу і з'їбіться з України. Електричні BMW M-серії стануть популярнішими за традиційні. Ну, перше. Популярнішими вони стануть, можливо, в медійному просторі, бо традиційні М-ки, ну, скоро просто почнуть відвалюватись, бо їх просто перестануть робити з нормальними моторами. А для тих, хто купував і купує традиційні М-ки, їм електричні не замінить. Так воно не працює. Їх план. До кінця 30-го року BMW Group має намір продати у всьому світі більше 10 мільйонів електрокарів. Звісно, їх популяризація зросте, але в нас, справжніх фанатів, любов до наших S55, S58, S63, S68 і так далі лишиться назавжди. Так що вам з вашою популяризацією і з вашими масштабами продажів по всьому світі. Просто на початку випуску ми говорили за Camry, яких продали за останній рік там 600 тисяч. А тут вони хочуть чуть-чуть менше, ніж 2 мільйони електромобілів продавати в рік.
Чи ти єбанутий?
Коротше, може в них там якийсь там грандіозний план,
Прекрасний план, неперевершений. І надійний, сука, як швейцарський годинник.
і вони хочуть заробити просто всі гроші світу і захватити просто <clears throat> своїми електричками душу кожного. Хай пиздують, займаються. Продажі електромобілів Тесла в Європі підскочили в 1,5 рази. Варіанта 2. Це або пройшов якийсь гей-парад, і половина йшла на нього і по дорозі купили Теслу, а друга половина просто йшла за резиновими бабами, і теж по дорозі в магазин Теслу зустріли, і загребли з собою ще пару цих відер. Чи як? Я просто, ну, чи якось по-другому Тесли купляються. Так, ну, а якщо трошечки серйозності внести в цю новину, то продажі помітно зросли внаслідок зниження цін на початку поточного року. Це ми говорили там в попередньому буквально випуску, то що там Тесла колотить цінами. Ілон Маск не дурак.
От якщо от серйозно так трошки глянути на ситуацію, він трошки приспустив ціни, наростив об'єм продажів і компенсував цим якраз от своє от вікно, закрив гештальт, недольот по продажам, так скажем. І всі довольні. Кроме тих, хто купив Тесли по стандартному прайсу. Логіка зрозуміла, але цікаво, чи не втратить в якості Тесла після цих падінь. Будемо спостерігати. Суперкар Maserati MC20 розбили невдовзі після покупки. Коротше, це суперкар гоночний, в якому трошки, от як ти в нього сів, то трошки клепку треба мати, от як їхати. Комусь не фартануло. Не привык к апарату, так сказати.
Привыкни к аппарату.
Висить же ця Тесла вже на Копарті. Це така іменно ловушка, ти поняв? По сладкому прайсу зараз хтось візьме її, зажене в Одесу, в Україну, почне збирати і втягнеться в таку ху. Де взяти деталі на ту Теслу, як її зібрати і скільки вона вийде по ітогу. Це здуріти можна. Коротше, Макс, привикати треба к апарату, одним словом, ти розумієш? Перед тим, як сідати в цю дуру на 600 кобил, чи скільки там, 650. Ну не суть, скільки б там не було, він треба трошки в рулі сидіти і тримати за нього повпевненіше. Але я просто не знаю, хто цю Мазераті роз'їбав. Може бути, ну, не обов'язково, що це якийсь там піздюк. Я просто сам був піздюком, мене тянуло до цих машин, от їбнутих. У мене там тільки права появились, я там почав, там, були там у мене всякі кінти на цих надурах. Я не знаю, як мене Бог відвів від того, щоб я, блядь, не роз'їбав ту машину, чи сам не роз'їбався. Просто приходиш до того вже трошки пізніше. Ну, коротше, чекаємо в Одесі ту Мазераті. Гляньте, що робиться. Toyota презентувала гоночне авто для дітей. От такий от маркетинговий ход рішила зробити. Toyota спільно з північноамериканським гоночним підрозділом створили дитячий гоночний драгстер GR Supra, вибачаюсь, Roadster. Це міні-версія оригінального боліду GR Supra Funny Car потужністю 11 тисяч кінських сил. В оцю міні-версію драгстера, ну, я би своєму купив 100%. Я би собі теж таку купив. Але ні, просто з моєю ***стю там мені би така попала колись давно. Ну, скоріше всього, до айфона 5 я би не дожив. А от за своїм малим я би наблюдав. Коротше, я б йому там обмеження просто поставив, там трошки би його там пристосував би до дороги, він би мене в садок би їздив. На такій, на бензопилці ці, блядь. Його потужність може варіюватися від 5 до 50 кінських сил. Коротше, така чисто газонокосілочка.
Малыша посадити, щоб він там по району роздавав. Одним словом, це такий маркетинговий хід від Toyota. Бо, ну, я думаю, ви знаєте, що дітей зазвичай, якщо їх готують до гонок, то їх відправляють в картинг. Тут нам показують, що можна і в драг запустити, якщо дуже хочеться. Загалом, уявіть себе, от вам років 30-35, у вас є дитина, і ви купили їй отакий драгстер. Як ви будете пояснювати жінці, для чого ви це зробили і що вона з вами зробить? Напишіть в коментах. Такі на сьогодні новини. Всім дякую за увагу. Поширюйте наші відоси і не пропускайте їх. Будемо чекати вас всіх в коментах. Всім пока!